Слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть, будь ласка, сьогодні свято Михайла Чудотворця. Можна робити біля землі, копати картоплю? Дякую, Божого благословіння вам і подяка за Божу літургію.
<clears throat> Свято е, Михаїла, та? Ще кажуть в народі чудо святого архістратига Михаїла. Я рахую, що наш канал є культурно-просвітницький і молитовний, та? І тому давайте зараз я вам зачитаю про це чудо, щоб ви знали. А робити чи не робити, ви знаєте, я вам так скажу. Приймайте рішення самі і самі перед Богом відповідайте. Якщо ви хочете в неділю попрацювати, ідіть і працюйте. Але пам'ятайте, що перед Богом прийдеться звітувати. Якщо ви кажете, що сьогодні свято таке, що я не хочу йти в поле, у свято хочу його посвяткувати. Не йдіть. Перед Богом потім прозвітуєте. І Бог вас нагородить. Тих, що сиділи вдома на свята, тих, що пішли на церкви на свята, тих, що пішли до церкви на свята, після церкви пішли до роботи. Кожному заплатить, що кому вартує. Учіться самі приймати рішення і брати за них відповідальність. Що каже священик на нинішній день? Священик на нинішній день каже піти до церкви на службу Божу. Бо сьогодні свято архістратига Михаїла у Хонах, чудо створене в Хонах. Так я не зрозумів, іти до свято чи не свято? Ще раз поясню, для особливо побожних. Якщо ви рахуєте, що це свято, то свято для християнина починається з церкви. Якщо ви після церкви маєте можливість і бажання або великий обов'язок, або велику необхідність йти до праці, ідете. І ніхто вас, ні небо, ні пекло не, не покарає і, і, і так далі. Бо тому що ви, як християнин, свою місію виконали. Богові Боже, кесарю кесареве. Якщо свято, до церкви, а після церкви, як хочете. Хочете шашлики робіть, хочете йдіть у поле, копайте картоплю. Що хочете робіть. Для вас тоді свято буде виконане, бо ви були в церкві. А як ти сидиш вдома, ти тоненькі можеш робити чи не можеш? До церкви, якщо для тебе це є свято. А як ти не був в церкві, то можеш робити, не робити, все одно получиш бук по крижах. Добре, <clears throat> ідемо за Крапка із книги «Життя святих» про чудо в Хонах, так? <clears throat> У фригійських колосах біля Єраполя тече річка Ликос. У місцині, що називається Хоне, тобто Лійка. Хоне – це не путати з Хоней, так? Хоней – то є мідь, а Хоне – це лійка. То ріка впадає у кам'яну підземну прірву. Далі тече кілька кілометрів під землею, а потім знову виходить на поверхню і падає в річку Меандр. Саме там, де вода впадає в кам'яну прірву, колись стояв великий Божий дім, посвячений пам'яті святого архістратига Михаїла. Церква стояла над чудесним джерелом, яке потекло, і таке потекло із землі завдяки заступництву святого Михаїла, а пізніше, коли в ту країну Боже Слово проповідували євангелист Йоанн і святий Филип і навчали науки Христа Спасителя, то за їх молитвами вода в тому джерелі отримала чудодійну силу оздоровляти хворих. І з усіх околиць сходилися сюди люди, шукали допомоги і порятунку. Це джерело повернуло здоров'я дочці одного грека з Лаодикії, яка була не лише хвора, але й але від народження німа. Дівчина напилася води з джерела і стала вголос е, величати Господа. Великий є Бог християнський. Тоді вся її родина прийняла Христову віру, а батько власним коштом звів тут церкву, е, присвятивши її пам'яті святого архістратига Михаїла. Минуло сто або більше років, і тут при церкві осів молодий, молодший літами, кажуть, що він мав лише десять років, слуга Божий на ім'я Архип. Він добровільно виконував обов'язки паламаря храму і проживав при цьому шістдесят років. Його життя дивувало всіх, бо при надзвичайному смиренні і інших чеснотах він постійно перебував у строгих постах і умертвінні тіла. Їжу він споживав зазвичай лише один раз на тиждень, і то ярину. Його постіль була встелена терням, уся його власність, дві волосяниці, одну носив на собі, а другу накривався, коли відпочивав. До церкви приходили численні вірні, щоби випросити у Господа для себе всякої ласки. Погани задумували знищити цей храм, а із цією метою вони загатили ріку, щоби вода мусила би зайти собі нове русло, і то саме е, попід церквою. Тоді вода неодмінно зруйнувала би дім Божий. Та Бог учинив чудо і повернув води проти течії, і вода знайшла собі інше русло, а церква залишилася стояти на, на славу Пресвятій Тройці і на честь святого архістратига Михаїла. Тоді погани задумали інший підступ. Вони прокопали глибокий рів і пустили ним воду з двох гірських річок Ликоса і Куфа. Святий Архип <clears throat> бачив, як ревно трудяться слуги диявола, та, та, та святий молився і уповав на Господа, що він не дозволить, аби його святиня впала жертвою поганської затятости. І коли погани закінчили свою роботу і пустили воду в нове русло, тоді Архип побачив те чудо, пам'ять якого святкуємо нині. Враз перед ним з'явився в людській постаті святий архістратиг Михаїл, весь у неземному світлі, і на його, і, і на його знак вода вийшла із нового русла і понеслася у прірву у скелі, і там зникла. Тоді святий Михаїл перехрестив те місце, а сам на очах святого Архипа вознісся на небо. Усі вірні, що зібралися в церкві на молитву, прославляли Господа і підносили славу Його імені. Це місце люди стали називати Хони, а до цього вони називалися Колоси. Святий Архип помер свято при церкві. Невідомо, коли сталося це чудо, однак це було ще тоді, коли погани мали силу і владу. Перші описи цієї чудесної події походять з восьмого століття. Отака історія про сьогоднішній день, свято, чудо, яке зробив архістратиг Михаїл в Хонах. Та? Це коли е, він ударив так е, тим своїм списом, і земля так розкололася, і ті всі води пішли так просто, пішли під землю і все. І сьогодні можна там теж вроді подивитися, як вода там попри церкву так йде і заходить в землю. А потім десь там далі під землею виходить вже з-під скалу. Та якби, знаєте, тунель хтось прокопав спеціально. От таке чудо архістратиг Михаїл, таке чудо ми сьогодні святкуємо.